У ці години Київ охопила справжня паніка. По неперевірених даних з джерел у столиці, військові формують альянс для захоплення влади, і ситуація критична, як ніколи. Мир затамував подих, спостерігаючи, як у серці України розгортається драма, що може перевернути весь регіон. Уявіть, вулиці столиці, де зазвичай пульсує життя, тепер наповнені напругою, чутками та тривожними повідомленнями, що летять із соцмереж і неофіційних каналів. Військові готові діяти, шепочуть джерела в урядових колах, і це не просто плітки, а сигнал тривоги, що лунає від ранку. Паніка шириться, як вогонь, люди поспішають до банкоматів, урядові будівлі посилюють охорону, а в ефірі радіо лунають заклики до спокою, які лише підливають масло у вогонь. Це не чергова політична гра, це момент, коли армія, відома своєю лояльністю, здається, переходить межу. По даних з місця подій, у ці хвилини відбувається мобілізація, і якщо не втрутитися негайно, Київ може стати ареною конфлікту. Але чому саме сьогодні? Чому паніка досягла піку? Ми розберемо це крок за кроком, розкриваючи всі грані від політичних інтриг до психологічного тиску на націю. Підпишіться на канал, щоб не пропустити, як розвиватимуться події в реальному часі, бо світ змінюється просто зараз. І ось тут починається найцікавіше. Обіцяю, ви дізнаєтеся, що стоїть за цими загрозами. Але це тільки частина картини. Тепер давайте зануримося в політичну суть того, що відбувається в Києві, де офіційні заяви різко контрастують з реальними діями. Офіційно президент закликає до єдності та запевняє, що армія залишається лояльною нації, але на практиці його слова звучать порожньо, бо в ці години парламентські кола киплять від чуток про таємні переговори між військовими лідерами та опозиційними групами. Джерела з урядових кабінетів повідомляють, що прем'єр-міністр уже скликав екстрене засідання, де обговорюють можливе запровадження надзвичайного стану, але за зачиненими дверима лунають звинувачення в бік президента, ніби його недавні рішення щодо реформ послабили контроль над силовими структурами. Офіційно звучить, що все під контролем. Речники влади заявляють про стабільність і готовність діалогу. Але на ділі вулиці Києва патрулюють не лише поліція, а й підрозділи з невідомим статусом, що натякає на внутрішній розкол. Протиріччя очевидне: уряд декларує мир та водночас посилює охорону ключових об'єктів, ніби очікуючи штурму. Опозиційні лідери, з іншого боку, вимагають негайних виборів, стверджуючи, що військові втручаються через корупцію на найвищому рівні, і їхні заяви про тисячі незадоволених офіцерів резонують у соцмережах. У М З С уже надходять запити від союзників, але офіційна відповідь це не оту мовчання, тоді як неофіційно дипломати шукають підтримки в Брюсселі. Чому саме зараз? Бо політична криза, що тліє місяцями, досягла точки кипіння. Економічні невдачі та скандали з фінансуванням армії підштовхнули еліти до конфронтації. Офіційні особи запевняють у стабільності, але дії говорять про хаос. Уряд готується до worst-case сценарію, де військові можуть стати ключем до влади. Однак за цим стоїть більше. Міжнародні гравці, які спостерігають, чи впаде режим, і чи відкриються нові можливості для впливу. В опозиції шепочуть про тисячі підписів під петиціями про відставку, а в адміністрації президента про лояльні батальйони, готові придушити бунт. Контраст між словами і реальністю створює вакуум, де кожна сторона грає на час. Парламентські дебати, що тривають у ці хвилини, можуть або врятувати ситуацію, або прискорити крах. Політичні еліти розділені. Одні бачать у військових рятівників від корупції, інші – загрозу демократії. Офіційно усе спокійно, але на практиці дипломатичні канали гарячі від дзвінків, де обговорюють сценарії втручання. І ось де починається найцікавіше. Чи вдасться уряду переконати армію, чи протистояння переросте в щось більше? Джерела з коаліції стверджують, що вже сформовано дві фракції: одну за компроміс, іншу за жорсткі заходи.
Протиріччя заяв і дій очевидне. Президент говорить про єдність, але його оточення готує план Б, де військові грають ключову роль. У ці години світові лідери чекають сигналу, а Київ балансує на лезі. Політична грань розкриває, що це не просто бунт, а системна криза, де кожне рішення може змінити баланс сил. Офіційні заяви маскують реальність, де тисячі людей у владних структурах обирають сторону. Але зараз головне – зрозуміти, чому це спалахнуло саме сьогодні, коли економічний тиск і зовнішні впливи сформували ідеальний шторм. У парламенті дебати тривають, і кожна промова – це гра на публіку, тоді як за кулісами укладають угоди. Контраст між фасадом стабільності та хаосом дій створює ілюзію контролю, яка може розвіятися в будь-яку мить. Опозиція тисне, вимагаючи розслідування корупції на суму в мільйони, а влада відповідає обіцянками реформ, що звучать нещиро. Політична арена Києва – це шахова дошка, де військові стають ферзями, а уряд – королем під загрозою. Джерела повідомляють про тисячі повідомлень у дипломатичних каналах, де союзники радять стриманість, але хто послухає? Офіційно все під контролем, на ділі паніка в кабінетах. Ця грань показує, як слова відходять від дій, створюючи простір для радикальних змін. У ці години політичні лідери обирають – діалог чи конфронтація. Контраст очевидний, і він визначає долю нації. Але це лише початок розкриття картини, попереду ще більше напруги. Але за політичними словами ховається реальна загроза, військова грань, де все набирає обертів з шаленою швидкістю. У ці години в Києві та околицях армія рухається. По неперевірених даних з фронтових джерел, тисячі солдатів перекидаються ближче до столиці, бронетехніка вирулює на ключові траси, а командири видають накази, що звучать як підготовка до штурму. Ритм прискорюється. Уявіть, гудіння двигунів, клацання затворів, напружені голоси по раціях, де лунать готовність номер один від ранку. Військові формують альянс, елітні підрозділи чисельністю в десятки тисяч об'єднуються з незадоволеними офіцерами, які бачать у захопленні влади єдиний вихід із кризи. Загрози реальність, джерела повідомляють про блокування урядових маршрутів, де патрулі зупиняють цивільний транспорт, перевіряючи на лояльність. Передвиження хаотичні, але організовані. З півночі тисячі бійців займають позиції біля аеропортів, а в центрі міста з'являються блокпости, де солдати в повному спорядженні вимагають пропуски. Напруга наростає, один, сім один та система насане, один хибний наказ, і все вибухне. Військові лідери за чутками вже підписали меморандум про перехід влади, обіцяючи стабільність, але на практиці це означає озброєний контроль над парламентом. Рішення приймаються блискавично. Генерали, які роками тримали лояльність, тепер обирають сторону, і тисячі їхніх підлеглих слідують за ними. У ці хвилини відбувається мобілізація. Резервісти, числом у сотні тисяч, отримують сигнали по закритих каналах, а склади озброєнь відкриваються для видачі. Загроза не абстрактна. Джерела з Міноборони стверджують, що вже підготовлено план «Буря», де військові беруть ключові об'єкти за лічені години. Ритм б'є в скроні. Гелікоптери кружляють над містом, сирени виють у віддалених районах, а солдати на вулицях перекидаються короткими фразами: «Тримай позицію», «Чекай сигналу». Передвиження тривають, з сходу прибувають конвої з тисячами тонн боєприпасів, а в Києві формуються загони для нейтралізації опірників. Військова машина оживає, офіцери середньої ланки, обурені затримками зарплат на місяці, приєднуються до бунту, додаючи сили альянсу. Загрози лунають у ефірі: якщо уряд не поступиться, ми діємо. І це не блеф, бо передвиження вже охоплюють периметр столиці. Напруга досягає піку. Уявіть тисячі чобіт, що тупотять по асфальту, танки, що маневрують у тіні, і команди, що летять по ланцюжку. Рішення генералів критичні, вони контролюють арсенали з мільйонами патронів і тисячами одиниць техніки, готові до силового сценарію.
У ці години барикади ростуть. Солдати будують укріплення біля міністерств, а розвідка доповідає про слабкі місця в обороні уряду. Військова грань – це адреналін і метал. Передвиження не зупиняються, загрози множаться, а альянс міцнішає з кожною хвилиною. Тисячі бійців, озброєних до зубів, чекають лише слова. І Київ може стати полем битви. Ритм не сповільнюється. Конвої мчать трасами, гвинтівки клацають у строю, а офіцери координують атаки по картах. Загроза реалізується. Джерела повідомляють про перші сутички на околицях, де лояльні сили стикаються з бунтівниками. Передвиження охоплюють усю країну. З півдня прибувають підкріплення числом у тисячі, а в центрі міста солдати займають мости. Військові готові. Їхні рішення визначають, чи буде переворот мирним чи кривавим. Напруга вибухає. Уявіть грім гармат, рев моторів і тисячі голосів, що сканують накази. Альянс формується блискавично. Генерали об'єднують батальйони, передвиження прискорюються, загрози стають ультиматумами. У ці хвилини все на межі. Солдати тримають пальці на спусках, конвої прорюються крізь кордони, а план захоплення набирає форми. Ритм серцебиття нації, тисячі готові діяти, і зупинити це неможливо. Військова машина реве, передвиження, рішення, загрози – все зливається в єдиний шторм. Джерела з фронту стверджують, що вже тисячі під контролем бунтівників, а лояльні сили відступають. Напруга наростає експоненційно. Уявіть хаос на вулицях, де тисячі солдатів обирають долю. Рішення прийняті. Альянс йде вперед, передвиження неминуче, загроза тотальна. У ці години Київ пульсує війною. Тисячі чолів, метал і порох. Але це лише грань сили. Попереду глобальні наслідки. Підпишіться, щоб стежити за кожним маневром у реальному часі, бо розвиток подій не чекатиме. Але за військовим шумом стоїть глобальний масштаб. Економічна та геополітична грань, де криза в Києві відлунює по всьому світу холодним невблаганним ехом. У ці години ринки реагують блискавично. Європейські біржі падають на відсотки. Гривня втрачає до тридцяти відсотків вартості проти долара, а газові котирування стрибають угору на двадцять п'ять відсотків через страх перебоїв у постачаннях. В Пекіні вже лунають заяви про занепокоєння. Китайські інвестиції в українську інфраструктуру вартістю в мільярди опинилися під загрозою, і дипломати вимагають гарантій стабільності від обох сторін. Брюссель скликає термінове засідання. Європейські лідери вимагають роз'яснень, бо транзит газу через Україну, що становить сорок відсотків поставок до Європи, може зупинитися в будь-яку мить, загрожуючи енергетичній безпеці континенту. Союзники реагують жорстко, у Вашингтоні вже обговорюють пакети допомоги на мільярди доларів, але з умовою, щоб військові не торкалися західних активів, інакше санкції впадуть на всіх. Геополітичні відносини напружені. Москва спостерігає мовчки, але джерела повідомляють про тисячі російських радників на кордоні, готових скористатися хаосом для посилення впливу в регіоні. Економічний удар масивний. Українські банки фіксують відтік депозитів на мільярди гривень, фабрики зупиняються через паніку постачальників, а експорт зерна, що годує мільйони в Африці, зависає на складах. У ці хвилини глобальні ланцюги рвуться. Нафтові ціни ростуть на п'ять відсотків, бо інвестори бояться ескалації, що зачепить Чорне море, а криптовалюти, як притулок, підскакують на десять відсотків. Берлін і Париж тиснуть на Київ, вимагають негайних переговорів, бо їхні енергокомпанії, залежні від українських трубопроводів на шістдесят відсотків, уже готують плани Б. Геополітична шахівниця перебудовується. Туреччина, як сусід, пропонує посередництво, але таємно нарощує військову присутність у регіоні, щоб захистити свої інвестиції в портах. Економічні наслідки холодні і безжальні, тисячі робочих місць під загрозою в Європі через можливий дефіцит енергоносіїв, а глобальний В В П може втратити до одного відсотка, якщо криза затягнеться. У Токіо аналітики рахують втрати. Японські корпорації, що вклали мільярди в українські технології, тепер переглядають контракти, а азійські ринки падають на два відсотки через ланцюгову реакцію. Союзники ділять сфери. НАТО посилює патрулі в Чорному морі, де флотилія на тисячі кораблів стежить за переміщеннями, а Китай пропонує кредити на мільярди, але з геополітичними нитками.
Енергетичний сектор в агонії. Постачання електроенергії в Східній Європі ризикує скоротитися на п'ятдесят відсотків, якщо військові перекриють лінії, і Брюссель уже анонсує резервні плани на мільярди євро. Геополітичні зв'язки рвуться. Відносини з Росією, що балансують на лезі, можуть перерости в нову холодну війну, де тисячі кілометрів кордонів стають гарячими точками. У ці години світові банки фіксують паніку, інвестиції в Україну вартістю в десятки мільярдів евакуюються, а фондові індекси падають на три відсотки від ранку. Анкара і Стамбул реагують. Турецькі компанії, що контролюють двадцять відсотків транзиту, вимагають компенсації, бо їхні доходи від газу в мільярди доларів під загрозою. Глобальність очевидна. Криза зачіпає ланцюги поставок, де українське залізо на мільйони тонн годує промисловість Азії, і тепер все зависає. Союзники обирають боки, у Лондоні обговорюють санкції проти бунтівників вартістю в мільярди, а в Пекіні альтернативні маршрути для ресурсів, що обійдуться в додаткові мільярди. Економічний холод пронизує. Тисячі компаній переглядають плани, ринки коливаються, а енергетична залежність Європи на вісімдесят відсотків від східних джерел стає ахілесовою п'ятою. Геополітична реакція масова. У Женеві ООН скликає раду, де представники сотень країн вимагають деескалації, бо конфлікт може коштувати глобальній торгівлі трильйони. У ці хвилини відносини між країнами перебудовуються. Берлін тисне на союзників, Париж шукає компромісів, а Вашингтон готує сценарії на випадок повного колапсу. Економічні втрати накопичуються, гривня падає ще на десять відсотків, біржі закриваються на паузу, а газові хаби в Амстердамі б'ють рекорди на п'ятнадцять відсотків. Глобальний масштаб холодний, тисячі кілометрів трубопроводів, мільярди інвестицій, мільйони робочих – все на межі. Союзники реагують скоординовано, НАТО нарощує присутність на тисячі солдатів. Китай пропонує форми, а Росія мовчить, але маневрує. Енергетична криза реальна. Європа ризикує дефіцитом на сорок відсотків, і Брюссель уже анонсує раціонування. Геополітичні нитки натягуються, відносини з сусідами, що тримають ключі до ресурсів, стають критичними. У ці години світ рахує втрати, ринки падають, інвестиції тікають, а криза в Києві стає каталізатором глобальних змін. Але зараз головне зрозуміти, як це вплине на баланс сил. Попереду психологічна глибина. Але за всіма цими штормами стоїть найглибша – психологічна та філософська грань, де криза в Києві торкається душі, нації та світу, створюючи паузу для роздумів про сенс усього цього хаосу. У ці години мільйони українців відчувають, як земля йде з-під ніг. Страх пронизує серця, ніби невидима хвиля, що несе тисячі думок про завтра, про сім'ї, про країну, яка балансує на прірві. Психологічний тиск колосальний. Люди в столиці хапаються за телефони, шукаючи спокою в новинах, але кожне повідомлення лише посилює тривогу, ніби ланцюгова реакція, де тисячі голосів у соцмережах кричать про зраду чи надію. Це момент історичний, коли армія, символ сили, стає дзеркалом суспільних ран, корупція, втома від конфліктів, відчуття безвиході. Все це виливається в масову паніку, де мільйони обирають між лояльністю та бунтом. Філософськи кажучи, що це значить для світу? Це не просто переворот у одній країні, а сигнал, що демократії тріщать по швах, коли еліти втрачають довіру, а народ шукає рятівників у формі. Уявіть тисячі сімей у Києві, що сидять при свічках, розмірковуючи, чи стане військовий контроль новим початком, чи черговим циклом насильства, що повторюється століттями в історії народів. Психологічна глибина полягає в тому, як криза оголює людську природу. Страх об'єднує, але й розколює, створюючи вакуум, де фейкові новини множаться тисячами, сіючи параною на кшталт військові, герої чи диктатори.
Для нас, глядачів, це питання: чи готові ми до світу, де сила бере верх над законом, де мільйони життів залежать від одного рішення? Історія повторюється. Від революції минулого до сьогоднішнього моменту, коли психологічний тиск на лідерів досягає піку, змушуючи обирати між хаосом і контролем. У ці хвилини нація переживає катарсис: біль від втрат, надія на справедливість, гнів на систему – все це зливається в єдине відчуття, ніби душа країни очищується вогнем. Філософське – це про баланс влади та свободи. Якщо військові візьмуть верх, світ побачить, як авторитарні моделі набирають сили, впливаючи на мільйони в Європі та за її межами, де демократії вагаються. Психологічний відбиток тривалий, травма поколінь, що не зникає, а передається, формуючи нову реальність, де довіра стає розкішшю. Що це значить для нас? Для кожного, хто дивиться цей ефір, це нагадування про крихкість миру. Тисячі історій, що перетинаються в цей момент, показують, як індивідуальний страх множиться на мільйони, створюючи глобальний резонанс. І ось пауза для роздумів. Чи зможе Україна вийти сильнішою? Чи це початок ери нестабільності, де психологічні шрами гоїтимуться десятиліттями? Філософія тут проста, але глибока. Влада не в зброї, а в серцях. І якщо мільйони об'єднаються, переворот може стати відродженням. Але зараз головне зрозуміти, чому саме сьогодні. Накопичений психологічний тиск від років невизначеності вибухнув, змушуючи світ замислитися про власні вразливості. У ці години тисячі людей моляться, сперечаються, сподіваються, і це людське ядро кризи, де філософія зустрічається з реальністю. Для світу це урок. Ігнорувати психологічні тріщини в суспільствах значить ризикувати глобальним крахом, де мільйони платять ціну. Історія шепоче, що такі моменти визначають епохи, від падінь імперій до народжень націй, і Київ зараз у центрі цього виру. Психологічна грань оголює правду. Ми всі вразливі, і вибір між страхом та мужністю визначає майбутнє. Підпишіться на канал, щоб не пропустити, як ця драма розв'яжеться, бо ваше розуміння подій – ключ до спокою. В турбулентному світі. Філософськи все тільки починається. Чи стане це каталізатором змін, чи новим циклом болю? Пауза для роздумів, і світ чекає відповіді.